Здороу, гайз! Минулого тижня у суботу пройшли змагання STRONGMAN Classic від Giants Life, і треба сказати, що вони були надзвичайно цікаві і подарували нам, ну, просто непередбачувані результати. Забігаючи наперед, одразу скажу, що таку трійку на призових місцях сто відсотків ніхто не очікував побачити. Тому сьогодні без зайвих слів одразу до огляду. Отож, змагалися тут дванадцять учасників, і для тих, хто не бачив анонсу, я швиденько їх назву. Це Бен Глазгок, Paddy haines, Райно Нел, Спенсер Ремік, Нік Гвардіон, Мітчелл Хупер, Джако shcoonwinkel, наш український стронгмен Павло Кордіяка, Еван singleton, Матеуш Кілішковський, Трей Мітчелл та Лукас Хаттон. Івент номер один для такої компанії був цілком-цілком підходящий. Це log medley, і на атлетів тут чекало п'ять колод вагою від ста двадцяти до ста вісімдесяти кілограмів. В принципі, як ми і очікували, справитись із цим завданням повністю усім атлетам не вдалося. Але чого ми точно не очікували, так це того, що Міч зробить чотири колоди. Як ми з вами знаємо, Мітчелл Хупер один із найкращих у цьому компоненті, і його разовий максимум складає десь приблизно двісті двадцять кілограм, принаймні так було минулого року. Ну але субота, п'ятого числа, для Лося була не надто вдалим днем. Як ви бачите, Хупер виходив із переможцем найсильнішої людини світу Райно Нелом. Південноафриканець не зміг підняти log вагою сто сімдесят кілограм, а от Міч дійшов до фінальної колоди, але навіть закинути її на груди Хуперу не вдалося.
Oh, Rayno Nel. Not tonight for Nel.
На чотирьох колодах, але за трошки швидший час зупинився Джако shcoonwinkel. Виступав він разом із Paddy haines, для якого log medley – це, напевно, відверто кажучи, найгірша вправа, яка могла б бути. Але, забігаючи трошки наперед, скажу, що ця пара, ці двоє атлетів будуть нас неабияк дивувати надалі.
Gets the down and he moves on to the one seventy, Colin. Very impressive from Schoonwinkel. And again,
Павло Кордіяка виходив разом із дебютантом Giants Life Ніком Гвардіоном. Українському стронгмену класно піддалися перші три колоди, а от далі на сто сімдесят вже треба було трохи попрацювати. Ну а спроба на сто вісімдесят кілограм, на превеликий жаль, уже була невдалою. Вже після самої вправи у перерві Павло заскочив до нас у чат, у наш телеграмчик і написав, що травмоване коліно все-таки давало про себе знати. Після Ніка та Кордіяки уже вийшла перша пара атлетів, які зуміли справитися із всіма п'ятьма колодами. Це, як ви бачите, Еван singleton та Матеуш Кілішковський. Келіх одразу вирвався трошки вперед і в досить швидкому темпі дійшов до колоди сто вісімдесят кілограм. Ванька, у свою чергу, старався сильно не відставати, і в результаті їх розділило трошки менше, аніж дві секунди.
Ladies and gentlemen.
Ну і нарешті майстер-клас у першій вправі показали два американця Лукас Хаттон та Трей Мітчелл. Навіть незважаючи на те, що ці двоє є безумовно дуже сильними статичними монстрами, разовий максимум яких у логліфті також десь в районі двісті двадцять кілограмів, як Трей, так і Лукас зуміли показати тут найкращий час. Хаттон виграє івент номер один, а от Трей Мітчелл кладе до своєї скарбнички цілих одинадцять балів. Також скажу одне цікаве спостереження: у тому темпі, у якому йшов Павло Кордіяка, навіть якби він зробив п'ятий логліфт, то все одно був би на п'ятому місці. Івент номер два – це Геркулес Холд. І хоч я, чесно кажучи, не надто люблю статичні вправи, але колони Геркулеса – це саме те, що дуже часто вносить дуже великі корективи у турнірну таблицю. Саме так було і тут. Одразу восьмеро атлетів зуміло протримати ці колони більше, аніж одну хвилину, в той час, коли одна хвилина – це вже дуже хороший результат. Переможець першого івенту Лукас Хаттон, можна сказати, що тут провалився. Йому вдалося протримати колони п'ятдесят секунд, що відповідало аж одинадцятому місцю. На превеликий жаль, ще менше, аніж Хаттон протримав Павло Кордіяка. Не хочеться казати, що це було очікувано, але все ж таки у Павла є проблеми із передпліччям, із зап'ястям, яке дуже і дуже сильно впливає на його хват. Плюс-мінус чотири секунди до однієї хвилини не дотягнули Спенсер Ремік та Бен Глазгок. Мітчелл Хупер минулого року на World Tour Finals протримався хвилину і дванадцять секунд із копійками, а от уже на STRONGMAN Classic, щоб повторити своє досягнення, йому забракло аж цілих шість секунд. Це дозволило йому розміститися рівно у середині турнірної таблиці. Райно Нел, як і на W S M, у такій вправі був кращий за Лося, але тут уже це прям було зовсім-зовсім трошки, на мілісекунди. І всього-навсього одна десята мілісекунди розділила результати Paddy haines та Джако shcoonwinkel. Для Падді це були досить хороші бали, і він після першого івенту зумів покращити своє турнірне положення. Те саме можна сказати і про Джако. Безперечно, топ-результат показав Нік Гвардіон. Американцю вдалося протримати ці колони одну хвилину та десять секунд. Ну а виграв вправу, покуражився і завів місцеву публіку Еван singleton. Ванька був дуже близький до минулорічного результату Хупера, і ця перемога, а також провал Лукаса Хаттона дозволили йому дуже впевнено з запасом посісти першу сходинку у загальній турнірній таблиці.
Вправа номер три – це frame carry. Знову вправа на хват і знову, на жаль, тут виникають проблеми у Павла Кордіяки. Вага цього колодязя складала сто шістдесят кілограмів, і наш стронг разом із Лукасом Хаттоном виходили першими на цю зарубу. На моє здивування, Хаттон усю дистанцію пробігти не зміг і декілька раз впустив колодязь, а на Арнольді, як ми пам'ятаємо, він бігав із ним досить гарно. Павло, як я і казав раніше, із проблемами пройшов три метри. Пара Спенсер Ремік та Бен Глазгок також були серед тих, хто із завданням не впорався, і окрім цього, на жаль, тут американський атлет отримав травму і знявся із змагань. Далі черга лажати прийшла до Трея Мітчелла, який після перших двох івентів доволі таки непогано себе почував у турнірній таблиці, проте, що frame carry, що timber carry для нього надзвичайно складна задача. Ковбой Трей наловився флешбеків із минулорічного Арнольду і зупинився навіть не починаючи. А от любитель руського репу Матеуш Кілішковський промчався тут просто як спринтер на Італію, що було доволі очікувано, бо він у подібних івентах завжди сильний. Наступними виходила пара Райно Нел та непереможний Мітчелл Хупер. А, стоп, ну ладно. Цьогорічний переможець World's Strongest Man зумів показати просто якийсь неймовірний час у вісім цілих п'ятдесят дев'ять сотих секунди, але Райно впускає тімбер десь за півтора-два метри до лінії, і він на інерції просто собі їде до лінії. Така хитрість, таке от невимушене читерство не залишилося без уваги суддів, і вони доплюсували до результату Райно ще дві секунди. Якось трохи несправедливо, подумав спочатку я, але Павло Кордіяка гарно роз'яснив мені деталі цього епізоду. Виявляється, що у Giants Life усе обумовлено, усе проговорено, і якщо хтось із атлетів просуне фрейм більше, аніж на пів метра, то він отримує штраф. По правилах виходить від трьох до п'яти секунд. Райно відбувся двома, тому йой, най буде, тим більше, що сам атлет не протестував. Мітчелл Хупер також зумів подолати усю дистанцію, але далі, аніж за половину турнірки, він не виліз. Як на мене, то окрасою цієї вправи стало протистояння Paddy haines та Джако shcoonwinkel. Чесно кажучи, я навіть і поняття зеленого не мав, що Джако може рухатись так швидко. дев'ять цілих шістдесят одна сота секунди, і по секундоміру він випереджає Падді.
Випереджає всього на п'ять сотих секунди, що цілком може бути похибкою через швидкість реакції судді. І на відео у динаміці, напевно, так і виглядає, що тут помилка рефері. Але все ж таки є один стоп-кадр, який, напевно, можливо, все ж таки показує, що Джако був швидше. Забіжу трошки наперед, додам інтриги і скажу, що саме це напряму вплинуло на призові місця. Але це точно не буде спойлером для тих, хто підписаний на мій телеграм та дивився зі мною трансляцію цих змагань і також має змогу подивитися запис STRONGMAN Classic. Воно там усе є у вільному доступі, тож заходьте, підписуйтесь, дивіться. Ну і фінальна пара Нік Гвардіон та Еван singleton, де Еван знову виграє вправу та ще більше відривається від усіх переслідувачів. Американець був на пів секунди швидшим від shcoonwinkel і перед четвертим івентом випереджав його на цілих п'ять балів. Ну а вправа номер чотири – це станова тяга на повторення. Трей Мітчелл, так як він був найгірший на фреймі, виходить тут перший, виходить сам, бо Спенсер Ремік знявся, і без костюму лупить цих триста п'ятдесят кілограм на десять повторів. Вау! І знаєте, це був саме той момент, коли після виступу першого учасника стає одразу зрозуміло, що ніхто цей результат уже не перевершить.
Repetitions clocked at this stage, and there is the next. This is a truly monumental performance from Mitchell. Dave Warner looking on, and there goes the Silk Nicola. This is special.
This is incredible. What a performance.
Наступними виходили Кордіяка та Бен Глазгок, і для Павла ця тяга виявилася дуже брутальною. У нашого стронга з носа пішла кров, і він зупинився на чотирьох повтореннях. Бен, у свою чергу, зумів зробити на одне більше.
Favorite event, but when he comes out and sets a good time
Протистояння Лукаса Хаттона та Мічела Хупера, в принципі, було доволі цікаве, але воно би, звичайно, було набагато цікавіше, якби у контексті турнірної таблиці було таким самим важливим, наприклад, як на Arnold Strongman Classic чи на Rogue Invitational. А так, oh my god, уявляєте, це боротьба за середину турнірної таблиці. В результаті Хупер видав сім репсів, Хаттон шість.
and hits that next repetition.
У парі Матеуш Келішковський і Райно Нел усе зразу було зрозуміло, що це будуть діаметрально протилежні результати. Келіша, напевно, знову судив Магнус Вермагнусен, тому той не старався робити більше, аніж раз. Райно досить впевнено робив повторення за повторенням, але, здається, це було якось неправильно. Наскільки я знаю і наскільки я розумію, костюм дає тобі натяг, який можна використати при зриві штанги.
І якщо атлет у нижній точці трохи зупиняється, робить паузу, то цей натяг пропадає, і ось це стартове зусилля потрібно подати знову набагато більше. Можливо, саме це була якраз і недосвідченість південноафриканця, бо він стронгом займається всього два із лишнім роки. Таким чином, вистачило його на шість повторень, на сьомому злетіла лямка, тому можна сказати, що потенціал у тязі на рази у Райно на ту ж десяточку, як у Трея, але це не точно. Paddy haines, який на повторення тягне просто блискуче дуже багато, фактично на одному диханні, в одному темпі робить вісім повторень і старається затягнути навіть дев'яте, але на це саме дев'яте сил йому вже, на жаль, не вистачило. Цей результат дозволяє йому посісти другу сходинку в тязі і витягнути себе на третє місце у загальній турнірній таблиці.
The platform, and he hits eight repetitions, and Guardiola, a few issues over there on platform number one.
Ну і фінальна пара shcoonwinkel, singleton, де Джако знову дає боротьбу, знову показує дуже хороший результат і не відпускає далеко singleton. Якби хтось робив меми по стронгмену, то тут точно можна би було щось придумати. Класна, жива конкуренція. Такого ми давно не бачили у стронгмені. Усі, ну окей, майже всі викладаються просто на всі сто відсотків і показують надзвичайно, надзвичайно хорошу боротьбу.
Is his energy.
Wow, Evan Singleton wanted.
Отож, перед фінальним івентом Castle Stone Еван singleton випереджає Джако shcoonwinkel на сім із половиною балів, ну а paddy haines замикає трійку. При цьому всьому Мітчелл Хупер знаходиться на п'ятому місці і шансів на перемогу уже немає абсолютно ніяких. Павло Кордіяка, на жаль, майже у кінці турнірки на десятому місці. Найсильніша людина світу Райно Нел наразі ділить сьому сходинку із Лукасом Хаттоном і уже точно знову продовжує прокляття STRONGMAN Classic, при якому переможець найсильнішої людини світу не може виграти ось цей наступний турнір після W S M. Незважаючи на такий розподіл балів, певна інтрига у нас все ще зберігалася. Трей Мітчелл, як ми знаємо, дуже класний стонліфтер, тому заскочити у трійку математичні шанси ще у нього були. Класний стонліфтер також і paddy haines, і відіграти три очки у Джако на кулях цілком-цілком реально. Ну і висока щільність у середині турнірної таблиці також неабияк сприяла до зміни місць певних атлетів. Говорити щось про зміну переможця було б уже досить марно.
Якби цим потенційним переможцем не був Еван Singleton. Цей чувак, маючи перевагу над Джако у сім із половиною балів, тобто між ним та Джако має стати вісім атлетів на кулях Атласа, сім, друзі, насправді сім. Розбиває собі лобєшник для того, щоб завестися на кулі, усю дорогу від старту до фінішу стікає кров'ю і фактично перевертає просто усе з ніг на голову. Через факт того, що одразу вісім атлетів, вісім, включно із Джако Шкунвінклем, закладають аж цілих п'ять куль, а Еван Singleton робить чотири. І через те, що усі ці атлети йдуть надзвичайно щільно, між Джако та Еваном стають п'ять людей. Якби це сталося, це була б, напевно, найепічніша розв'язка в історії стронгмену. Усі п'ять куль надзвичайно швидко закладає Paddy haines, він виграє вправу, але йому цього не вистачає для того, щоб перегнати уже Джако Шкунвінкля. Таким чином, можливо, саме там, на frame carry, у нас і визначилася доля другого та третього місця. Мітчелл Хупер, заклавши чотири кулі, по цих результатах просто провалює Каслстоун, і він тут десятий. Цьогорічний STRONGMAN Classic виходить дуже печальним турніром для Мітчелла Хупера. Лось тут перериває свою неймовірну серію із двадцяти чотирьох поспіль попадань на п'єдестал. Ми з вами, звичайно, прекрасно розуміли, що десь колись це має статися, але, думаю, ніхто навіть уявити собі не міг, що це буде так швидко, що це буде на якомусь із турнірів Giants Live. Мітчелл Хупер у турнірній таблиці аж сьомий. Пш. Невдалим цей турнір видався також і для Кордіяки. Після тяги Павло вирішив знятися із змагань, але потім все ж передумав, вийшов на кулі і досить класно грюкнув дверима, порадувавши нас на останок хорошим виступом. Факт того, що Кордіяка в очному протистоянні зміг взути переможця цілого Болотян Power Show, насправді дуже зігрів моє серденько.
Is here someone who supports in Ukraine? Let me know. Thank you guys. Слава Україні!
Якось не знаю я, як відзначити виступ Лукаса Хаттона. Після просто чудового Арнольду він уже вдруге не вражає. Хоча, з іншої сторони, якщо хват – це його ахілесова п'ята, то дорікнути йому тут якось важко, бо дві вправи на хват у змаганні із п'яти вправ – це доволі багато.
Ну а привітати із дуже крутим виступом та, безумовно, заслуженим місцем на п'єдесталі Singleton, Джако shcoonwinkel та paddy haines безперечно варто. Це насправді були дуже хороші змагання із дуже хорошою та видовищною боротьбою. І, повторюся, свої місця вони точно заслужили. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забувайте оцінити його своєю вподобайкою, а також обов'язково пишіть свої коментарі стосовно перипетій на змаганнях. Ще раз нагадую, що запис трансляції є у моєму телеграмі, посилання буде в описі під відео. І, власне, будемо закруглятись. Ще раз дякую, ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!